Доброго дня! Сьогодні я покажу, як додати товари за допомогою імпорт шаблону файлу у систему є-чек. І так, нам потрібно зайти в розділ «Моя каса» та підрозділ «Товари категорії». А зверху справа ми бачимо кнопку «Імпортувати з Excel файлу». Натискаємо на неї. І бачимо «Завантажити шаблон». Натискаємо на «Завантажити» і нам пропонує зберегти цей файл. Йдемо далі. Знаходимо цей файл і відкриваємо його. І ми одразу бачимо, що нам тут показує цифрові ознаки вида оподаткування та одиниць виміру. Також тут є зразок, як потрібно заповнювати, але ми будемо з вами заповнювати вручну. Також ви можете зі своєї бази взяти і перенести ці стовпчики. Єдине, що одиниці вимірювання та вид оподаткування потрібно проставити згідно з цифровою ознакою в цьому файлі. І так, приступимо. Копіюю назву, вставляю назву. Ціну я вручну пропишу. Йдемо далі. Вимірювання, одиниці вимірювання. Нам потрібно проставити штуку, тобто одиниця. Вид оподаткування. Нас цікавить без ПДВ плюс 5% акцизу. Це у нас 12 буде. Далі. Код – це артикул в нас, тобто для пошуку в системі потім. Штрих-код також можемо вставити. Опис не обов'язково. Категорію ми прописуємо вручну, і після завантаження цього файла в систему ця категорія з'явиться. Фото я не буду, тут потрібно вставити посилання на це фото. І УКТЗ обов'язково. Далі, коли ми заповнили свій товар, нам потрібно взяти і видалити цю строку.
Видаляємо її, у нас остається лише наш товар. Зберігаємо цей файл. І тепер нам його потрібно завантажити до системи. Натискаємо знову імпорт і імпортувати список товарів. І нажимаємо на наш файл. Готово. Наш товар з'явився. Також з'явилась наша категорія товарів. І ось наш товар. Якщо нам його потрібно відредагувати, ми натискаємо на нього і натискаємо «Редагувати товар». І змінюємо, що нам потрібно. Наприклад, нам ціну потрібно змінити там. Змінюємо ціну, натискаємо «Зберегти». І бачимо, що ціна змінилась також.